Чернігівські спортсмени із ДЮСШ «Фортуна» та клубу «Октант» на чемпіонаті Європи з рукопашного бою у складі збірної України вибороли золоту, срібну та бронзову медалі. Чемпіонат проходив з 6 по 9 жовтня у Німеччині.
Рівень змагань там дуже серйозний, тому що з'їжджаються, як правило, то найкращі команди. Рівень, якщо, наприклад, порівнювати з там, 2020 роком, там, 2018, коли я саме їздив як спортсмен, то рівень значно покращився. Тобто там, хоч тоді був сильний, але зараз залишились ті спортсмени, але також підростаюче покоління вже трошечки починає напружувати обстановку.
Володимир Дегтяр здобув золоту медаль у командних змаганнях у категорії до 75 кілограмів і срібну в особистому заліку. Каже, суперники були серйозні.
Рівень суперників високий, особливо збірна Німеччини. В Німеччині дуже підготовлені класні спортсмени. По іншим збірним так само Нідерланди показали гарний рівень. Та й, в принципі, якщо взяти всіх людей, всі команди, які брали участь, доволі високий рівень.
Рукопашниця Яна займається у клубі «Октант» 6 років. Із чемпіонату Європи привезла бронзову медаль, здобуту в особистому заліку у категорії до 65 кілограмів. Це перші змагання такого рівня для дівчини. Вона підмічає, зарубіжні бійці дещо відрізняються стилем.
Мені сподобалось дуже, як вони працюють. Там трохи відрізняється якби стиль роботи, можливо, от відносно нашого клубу, наприклад. В нашому клубі мені здається, що ми більше працюємо руками. От і мені, наприклад, важко працювати проти ніг, бо в нас в клубі мало хто так працює, а там, навпаки, більше ногами працюють, тому я були моменти, що пропускала.
Зараз клуб «Октант» продовжує тренування. Кількість вихованців, каже тренер Андрій Козир, не зменшується, але тренуватись іноді важко через воєнний стан.
Тренуватися воно з однієї сторони важче, тому що зараз і ці тривоги, там, де не можна проводити тренування, все. І сам настрій дітей він також інколи залежить від того, яка ситуація в країні. Бо буває таке, що діти приходять на тренування, знаючи, що десь там, як так кажуть, були прильоти серйозні, і вони навіть самі розуміють, яка це трагедія, все, вони не сильно налаштовані на тренування, і треба і поєднувати, і якось, знаєте, і підбадьорювати їх, і щоб, не зупинятися на цьому, а рухатись далі.
Чернігівські спортсмени не збираються зупинятись на досягнутому, тож залишається лише побажати їм нових перемог.